У сьогоднішню урочистість всіх святих, великою радістю є занесення святого Джона Генрі Нюмена до грона вчителів церкви а водночас, з нагоди ювілею світу виховання проголошення його разом зі святим Томою Аквінським. Співпокровителем усіх, хто залучений до виховного процесу. Вражаюча культурна і духовна постать нюмена стане натхненням для нових поколінь, чиї серця прагнуть безмежності і готові вирушити у подорож пізнання та пошуку, яка, як казали, древні веде пераспера. Адастра, тобто через труднощі до зірок, життя святих свідчить, що можна жити пристрасно, навіть серед складностей сучасності. Не забуваючи про апостольський заклик, ви сяятимете як світила у світі, з цієї урочистої нагоди хочу повторити вихователям і освітнім інституціям. Ви сяєте як світила у світі, завдяки автентичності вашого служіння, у спільному пошуку правди у послідовному та щедрому її передаванні через служіння молоді, особливо бідні, бідній, а також у щоденному досвіді того, що християнська любов є пророчою, вона творить чудеса. Ювілей є паломництвом у надії, і ви всі, хто діє на цьому чудовому полі виховання. Добре, знаєте наскільки незамінним зерном є надія коли думаю про школи і університети, бачу в них лабораторії, пророцтва де надія переживається постійно, засвідчується і знову пропонується. Таке ж значення має. І проголошення сьогодні Євангелія Блаженств. Воно інтерпретаціоне несе в собі нове тлумачення дійсності. Це дорога і послання Ісуса вихователя. На перший погляд, здається неможливим називати блаженними бідних Голодних і спраглих справедливості переслідуваних чи миротворців але те, що видається незбагненним згідно з граматикою світу, набуває сенсу і світла у близькості Божого царства у святих. Ми бачимо, як це царство наближається і стає присутнім серед нас. Святий Матей слушно подає блаженство як науку, зображаючи Ісуса як учителя, який відкриває нове бачення реальності. І чия перспектива збігається з дорогою, якою він сам пройшов, проте блаженства. Це не просто ще одна наука, це наука у повному значенні цього слова. Так само, і Господь Ісус не є одним із багатьох учителів, але учителем у найповнішому значенні цього слова. Ба більше, він є вихователем джо парексленс. Ми ж його учні перебуваємо у його школі. Навчаючись відкривати у його житті, тобто в дорозі якою він ішов, перспективу сенсу, здатну просвітити всі форми пізнання. Нехай наші школи і університети завжди будуть місцями слухання та втілення Євангелія. сучасні виклики, можуть іноді здаватися. Такими що перевищують наші сили, Але це не так. Не дозволь не дозволяємо, щоб нас переміг песимізм. пригадую, як мій улюблений попередник папа Францис під час свого виступу на першій пленарній асамблеї Декастерії культури і освіти підкреслив що ми маємо спільно працювати, аби визволити людство. З навколишньої темряви нігілізму, яка можливо є найнебезпечнішою хворобою сучасної культури, бо загрожує стерти саму надію. Це згадування про темряву навколо нас нагадує один із найвідоміших текстів святого Джона Генрі Нюмена: kindly light» – «Веди мене світло лагідне. Через цю надзвичайно прекрасну молитву усвідомлюємо, що ми далеко від дому, наші кроки непевні, і ми не можемо чітко розгледіти обрій. Та ніщо з цього не зупиняє нас, бо ми знайшли провідника. Веди мене світло твоєю благою опікою, ніч темна. Тож ти мене веди. завдання виховання полягає в тому, щоб дарувати це благе світло тим, хто інакше міг би залишитися у пастці підступної темряви песимізму і страху. Тому хочу вам сказати: роззброюємо фальшиві аргументи з невіри та безсилля і поширюємо у сучасному світі чудові аргументи надії. Споглядаємо і показуємо сузір'я, які дають світло напрям у сьогоденні. Затьмареному численними несправедливостями та невизначеністю Закликаю вас, щоб ви робили школи, університети і усі виховні середовища, навіть неформальні чи вуличні, своєрідними перед дворами цивілізації, діалогу і миру. своїм життям. Дозвольте засяяти тому великому натовпу. Про який говорить сьогоднішня літургія з книги Откровення? Що його не міг ніхто перелічити з усіх народів і племен, людей і мов, який стояв перед Агнцем. у біблійному тексті старець споглядаючи на велику громаду, запитує хто вони і звідки прийшли? У цьому контексті також у сфері виховання християнський погляд звертається на тих, що прийшли від великого горя і розпізнає в них обличчя багатьох братів і сестер усіх мов і культур, які через вузькі двері Ісуса увійшли до повноти життя і тоді знову маємо запитати себе, чи ті, хто народився з меншими можливостями, є менш вартими як людські істоти, і мають лише обмежитися виживанням, від відповіді, яку ми дамо на ці питання, залежить цінність наших суспільств, а відтак і наше майбутнє. Додаймо від цієї відповіді, залежить також євангельська якість нашого виховання до тривалого духовного спадку святого Джона Генрі Нюмена належать надзвичайно вагомі напрацювання у сфері теорії та практики виховання. «Бог, – писав він, створив мене, щоб я виконав для нього певне завдання. Він доручив мені працю, яку не доручив нікому іншому. Я маю своє покликання. Можливо, я ніколи не пізнаю його в цьому житті, але дізнаюся у вічності. у цих словах чудово виражено таїнство гідності кожної людської особи, а також різноманіття дарів, якими Бог обдаровує людей. Життя набуває світла, не тому що ми багаті, вродливі чи впливові. А тому, що відкриваємо в собі істину. Мене покликав Бог. Я маю покликання, маю місію, і моє життя служить чомусь більшому, ніж я сам. Кожна людина має свою роль, яку покликана виконати. Внесок, який кожен може зробити, має неповторну цінність. А завдання виховних спільнот допомогти усвідомити цю цінність. Не не у центрі виховного процесу повинні стояти не абстрактні одиниці, а живі люди, особливо ті, хто, здається, не відповідає критеріям виключальної і руйнівної економіки. Ми покликані формувати людей щоб вони сяяли, немов зорі у своїй повній гідності. Отже, з християнської перспективи, можна сказати що виховання покликане допомагати кожному ставати святим не менше, інакше бути не може. Папа Бенедикт XVI під час апостольської подорожі до Великої Британії у вересні 2010 року, коли проголошував Джона Генрі Нюмена блаженним, звернувся до молоді зі словами. Бог хоче для кожного з вас найбільшого, щоб ви могли стати святими. він любить вас набагато більше, ніж ви здатні собі уявити і бажає для вас усього найкращого. це вселенське покликання до святості. Яке другий Ватиканський собор зробив суттєвою частиною свого послання? Святість пропонується всім без винятку, як особистий і спільнотний шлях, позначений блаженствами. Молюся, щоб католицьке виховання допомагало кожному відкрити власне покликання до святості. Святий Августин, якого святий Джон Генрі Ньюмен дуже цінував, колись сказав, що ми є товариші по шкільній лаві. Маємо одного вчителя, школа якого на землі, а кафедра на небі.